Через декілька днів 3 роки повномасштабної війни. 11 рік Донеччина тримає оборону і стримує окупанта. Завдяки вам, завдяки нашим відважним хлопцям і дівчатам, ми не даємо ворогу захопити повністю Донеччину. Ви бачите особисто кожен з вас, що зробив ворог з тими населеними пунктами, які тимчасово зараз окуповані. Авдіївка, Бахмут, Очеретине, Вугледар. Місто Мар'їнки завжди і не існує. І таких міст в Донецькій області дуже величезна кількість.
Мій досвід почався ще з Майдану. Після Майдану Євромайдан в Донецьку, потім Маріуполь 9 травня, а далі вже воно вже все поїхало, вже, як кажуть, по накатанні. Там вже неважливо, хто ти з бізнесу, який в тебе бізнес. Стояла основна задача втримати на той момент. Ми не розуміли, що настільки буде все в 22-му році, але ж всі мої побратими, яких багатьох вже нема, на жаль, на сьогодні. Ми вірили, що ми тоді вистоїмо, і зараз такого сумніву немає. Досвід – це така річ, яка приходить з досвідом. Тому не треба боятись, треба брати і робити.
Випадків дуже багато було різних, але дуже такий запам'ятовуючий це була жінка, яка ховалась в підвалі бомбосховищі магазину в Авдіївці. І вона ховала дитину там. І коли ми обслідували це місце, знайшли під лісничним маршем цю родину. Це була жінка, близько 25 років, і дитинка 3 років. Вона закутала її, щоб її не бачили. Вони проробили там вхід такий з кирпича і ховались в цьому місці. Ну, дякуючи Богу, нам вдалося вмовити її, щоб вона виїхала. Дали їй час на збори. Наступного дня ми приїхали. Разом з волонтерами, з журналістами її забрали, влаштували її в безкоштовний будинок тоді в Дніпрі. І потім І там через тиждень їй вже оформили закордонний паспорт на дитину, на її. І вона виїхала до міста Хельсінкі в Фінляндію і продовжує там жити. І дякувала мені неодноразово, дзвонила, телефонувала, писала, що так ми її вмовили, вона виїхала і залишилась жива.
Зараз я представляю інтереси в Раді родин загиблих в Києві при Міністерстві ветеранів родини Донецької області. Рада новий склад. Ми в квітні місяці вже буде рік, як діє наш новий склад ради. За цей період підіймалися неодноразово питання. Члени ради приймають участь в координаційних, в консультативних радах. Приймаємо участь, приймала я також в робочу групу війшла щодо створення нового закону про засади ветеранської політики, які були надані пропозиції мною та членами радами, були враховані, ми були почуті в проект, який вже внесли.
Те, що сказала пані Ольга, я дуже вам дякую за вашу підтримку на рівні держави, на рівні Міністерства оборони. А те, що ви робите, ви спілкуєтесь з родинами загиблих, ви чуєте їх проблемні питання, ми чуємо ці проблемні питання на рівні області, але вони майже всі однакові. Всі знаходяться в однакових жахливих умовах. І всі наші захисники, які були в полоні, це хлопці-дівчата, це військові поліцейські, поліцейські служби безпеки, підрозділи ДСНС. Дуже величезна кількість полонених із всіх напрямків наших служб. Їм потрібно допомогти. Ми це будемо робити на рівні області, ми будемо звертатися до органів центральної влади. Дуже величезна кількість проєктів зараз працює за підтримки президента України Володимира Зеленського, щоб допомогти нашим захисникам і захисницям. Програм дуже величезна кількість. На прикладі програми «Пліч-опліч». Туди входять 10 пунктів цієї програми. Перше, це саме головне – стримання ворога і територіальної цілісності в нашій області. Ми це робимо всі разом.
Я хочу висловити щирі слова подяки від дружин захисників Бахмутського району. Хоч ми знаходимося в різних точках країни, але ми спілкуємося. Я вам дякую за те, що ви підтримуєте наших чоловіків-захисників. Більшість наших чоловіків захищають нашу маленьку батьківщину, знаходяться на нашій території. Великий вам уклін від всіх дружин захисників Бахмутського району, що ви дійсно допомагаєте. Як кажуть, бажаю вам щастя рясного, хліба запашного, джерельної води, ніякої біди. Великий уклін вам від всіх наш. І це ми робимо Такі гільзи, виставляємо їх на лоти, на аукціони.